За вертепом ходить козак, слідом веселенький козак, ходить скрізь веселу варті, гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь, гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь, зарипів під вечір сніжок, місяць як сповидло мішок, рік новий врожай принесе, гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь, гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь. В вашій хаті добре вино, хліб, кутя, кільце, ковбаси, гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь, гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь.
Небо вийде, малий Ісусик до дітей прийде. Малий Ісусик, Божа дитинка, буде святвечір, буде ялинка, буде колядка у кожній хатині, настане тіха по всій Україні.
Гарна днина, добрий час, із Різдвом вітаю вас, із вечерею святою, із веселою колядою, з Новим роком, з щедрівками, із юдами, з пастушками, що голосять нас від весь, що Христос родився днесь. Хай колядочка лунає, і сніжком хай посіває, хай рік новий несе в Щастя, радості багато.
Я маленький пастушок, загорнуся в кожушок, на скрипочці граю, вас усіх вітаю. А ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблука, горішки дітям для потішки.
Йдемо спішною ходою ми від хати і до хати. Голосною колядою Сина Божого вітати. Все до ладу, все як треба, кожушки, хустки від щастя, долинає аж до неба жити радості і щастя.
Понад снігом, понад світом спів дитячий покотився. Веселіться собі, люди, Бог превічний народився. Сніг сміхається, Різдво, я радію з татом, несемо ми з ним удвох дідуха до хати. Наш дідух жита шнип, зв'язаний з обжинки. Є він в хаті, буде хліб, будуть добрі вчинки.
Ми Різдво Христа шануєм і щороку колядуєм. Славте Бога у хвалі, всі великі та малі. Щиро колядую, я матусі донечка, мов крапинки сонечка. Щиро колядую, новину віщую. Христос родився, світ благословився. Ви радійте новині, а гостинці всі мені.
Від села й до села в кожушку йде коляда, красень місяць угорі, ясно світить коляді, сніг блискітками блистить, ніжно дзвоник дзеленчить. Бог предвічний чути край, ми Ісусика вітаємо.
В цю ніч святу не чутно мови, лунає тільки коляда. Це символ вічної любові, яку Господь нам щедро дав.
Оцьому Бога зараз ще не треба. Щось інше не поступиться цьому. А той не йде до храму, бо не хоче. Година в храмі час задорогий. А хтось віддасть до храму лиш листочок, а серця лист залишиться пустий. Молюсь тобі, народжений Ісусе, і вірю, що на свято всі прийдуть. Разом з тобою в храмі всі зберуться і міцно тебе, Боже, обіймуть.
Не плач, Рахиле, глянь, діти ці не умирають, а оживають, а оживають. Ті діти нині в новій святині, за Бога Сина їхня провина, їхня провина.
Ісуса, величніший на світі день, пригладь дідусю сиві вуса і заспіваємо пісень. Радуйся, земле, син Божий народився.
Різдво, Різдво, готуй церковні дзвони, підемо вдаримо ми в них. Наші молитви і поклони тобі, живому між живих. Радуйся, земле, син Божий народився.
Ми ялинку прикрашали, з кухні пахли пироги, свічечки на гілки клали, аж до зіроньки з фольги. Сніг пушинками кружляє, біле міряє шитво. Раз на рік таке буває свято, сніг, зима, Різдво.
Вишиванку одягайте, коляду гучну співайте, кличте в гості всю родину, дідуся й малу дитину, бо Син Божий народився. Кличте в гості всю родину, дідуся й малу дитину, бо Син Божий народився. Але сильно не впивайтесь, про солдата ви згадайте. Поки ви їсте і п'єте, в теплім ліжку ночуєте, він у землю загорнувся. Поки ви їсте і п'єте, в теплім ліжку ночуєте,
Він у землю загорнувся. Та Ісус знов народився. Якби він лиш подивився. Кращі хлопці у могилах, вже застигла кров у жилах, наш народ сльозами вмився. Кращі хлопці у могилах, вже застигла кров у жилах, наш народ сльозами вмився. Вже минуло кілька років, близько вже наш мир і спокій. Колядує вся родина, лиш бракує батька й сина, на стіні портрет лишився. За столом вся родина, лиш бракує батька й сина, на стіні портрет лишився. Задзвенять церковні дзвони, наша й правда, й перемога нам дає нову дорогу, коляда Бог народився. Наша правда й перемога нам дає нову дорогу, коляда Бог народився. Слава Україні! Дорогі білківчани, дорогі гості нашого свята, яке ж прощання з колядою без вертепу? Отож запрошуємо верхньобілківський вертеп!
Добрий вечір, мир в цій хаті, перестаньте сумувати. Звістку світло вам принесли, щоб всі сили там щезли.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, а святого Вифлеєму, до країни незнайому, де пречиста сина мала і добром обдарувала.
Добрий вечір, мир в цій хаті. Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Розкажем, де ми були, що ми бачили і чули.
Ми вночі всі міцно спали і не чули, і не знали, що коїться на небесах і на земних сторонах.
Аж тут мама серед ночі витирає сльози з очі, чуємо, хтось співає, в небі зірка сяє.
А та зірка в небесах нам показувала шлях. Всі ми скоро повставали, ще й дари з собою взяли, до вертепу поспішили і зустріли там дитятко миле. Ми Ісусові вклонились, Богу Господу молились, і сміхнулась Божа Мати, повна ласки й благодаті.
Ми були у тій хатині, де Ісус лежить на сіні, світлом, радістю й теплом сповнене усе кругом. А із пісні б'є тривога, була тяжкою дорога, а якою буде далі, чи в муках, чи в печалі, так Марія промовляє, тоді сльози утирає. Втішає старий Йосип, милосердя Бога просить, щоб їх ангел сохранив, в небезпеці захистив.
Не лякайтесь, сходіться.
Що шукаєте у царстві моєму?
Ми йдемо з колядою за небесною зірою до царя йдемо.
Знаю і не знати, що сказати маю. Але я, цар Ірод, і ще сили маю. Як сяду на свого рабського коня, як витягну з піхви вогняного меча, земля затрясеться, облаки попукають, звізди з неба попадають. Слуги мої вірні, де ви?
Всі ми тут! Що розкажеш, мій пане, твоя воля миттю стане. Я, як гетьман твій послушний, розкіш тебе прошу.
Кличте мені жида рабина, зрадника сина. Нехай скаже правду, де народилась ця свята дитина.
Мошко, Мошко, цар зиває!
А там мошки вже часу мають.
Мошко, Мошко, пораз другий.
Я там зараз примандрую, всіх дівчат перецілую, я сам свої години буду.
Мошко, Мошко, строго закону, маєш явитись перед королівським троном. Як не явишся зараз, то буде тобі кара.
А я кара, мошки, зараз! Сонце низько, вечір близько. Я додому, а мошків нема. Всі кричали: «Мошки, мошки», а мошки не чули ані чуть-чуть, ані капінцю, ані трошки. Хоч не чули, но прибули. До корпоративу, пане царю, де вступаєм, свого модного капелюха не знімаєм. Бо той модний мій капелюх стоїть сонце, велькі доляри, ще й мені на леба окуляри. Тепер я буду запитувати, що пан Ірод моєї великої особи буде потребувати.
Від тебе, а від тебе, смердячий жиде, кажи правду, де народився Бог.
Горох. Де народився горох? Горох народився на полі. Там його цьоці обсікали, підливали і велькі бочки талували. Як талували ті бочки, випали мені от два кишеньочки, я вам зараз покажу. Ой, вибачайте, ясне панство, то все був блуд і вельке циганство. Як я біг отам через пасовисько, то була ожеледиця. Я того не бачив, впав на леб і на хребтисько, і висипалось мені то все пшитко.
Жиде рабине.
В світі. Крапка!
Ти попутав кому крапку на такому запитанні.
То таке буває. Часто Вікіпедія не носить.
Ну, зараз проблеми з інтернетом.
Та, мережі нема, світла нема.
Зараз будемо.
Ми не рахували і Бога.
Хто посмів мене будити?
Це я позвав, скажи, як дальше жити?
Ти не знаєш, Що робити? Усіх дітей ти мусиш бити, а перед тим як убивати, ти свою душу мені мусиш продати.
Не слухай чорта, не вбивай, душі своєї ти не продавай, бо я наш Бог, ступай чисту дорогу.
А що від тебе буду мати?
Все, що хочеш, будеш мати, на цілім світі панувати.
І гроші теж.
Також, також.
І золота мішок цей буде мій.
Так, так, пиши вірші, та не в чорнила ти пером мочи, а кров свою, що пролив навік.
Не слухай, Ірод, не спіши, дітей додому відпусти, а що виросте гріх великий, потім мучиться за твої.
Так ти вагаєшся?
Ні-ні, негайно всіх дітей убити і сина мого, досить йому жити.
Синку, діду, ти салати, будеш зі вічності палати, а молитися у світі, має владу в світі нині, мушу йому служити, а тебе я маю владу.
Смерте, смерте, вгамуй свої злості, візьми мій плащ, накрий свої кості, візьми мою корону і геть з мого трону.
Ти мене не відкупишся, ти злота, вражий сину, пішли зі мною в домовину.
Та ти ж мені все царство заповів.
Яке там царство, лиш твою душу купив.
Згинув мій пан, згинув я й сам.
А ми оба раді, раді, що загинули в параді.
Гей, чи чули ви новину, що проклятий Ірод згинув, більш не буде панувати, меч не буде видавати. Усміхнеться всім нам доля, запанує щастя й воля, будем жити і гуляти, і Месію прославляти.
Наша маланка подністрянка Дністром плила, ноги мила, Дністром плила, ноги мила. Дністром плила, ноги мила, та й тонкий фартух замочила, та й тонкий фартух замочила. Повій, вітре буйнесенький, висуши фартух тонесенький, висуши фартух тонесенький. Повій, вітре із болота, висуши фартух, як золото, висуши фартух, як золото. Повій, вітре помежи люди, висуши фартух помежи люди, висуши фартух помежи люди.
Організацію, участь усім виконавцям, всі, хто прийняли якусь частку в створенні нашого сьогоднішнього свята коляди, всім, хто виступав, всім, хто підготував це сьогоднішнє свято, всім тим, котрі нас зараз будуть частувати. Спаси, Господи, вам, що прийшли, знайшли час, що розділили з нами це свято. Зараз продовжимо ще перед церквою нашу коляду. І всім вам бажаю, щоб вже на наступний рік ми в мирній Україні славили Господа Бога дзвінкою і радісною колядою. Христос рождається!
Дякуємо, отче Іване. А я також в свою чергу хочу подякувати усім, отцю Івану, Василю Михайловичу, Роману Романовичу, усім, хто долучився до організації цього свята, усім, хто прийшов сьогодні на наше свято, адже це не менш важливо. Ми дякуємо усім, дякуємо усім білківчанам, усім нашим запрошеним гостям, хто сьогодні прийшов до нас колядувати. Дякую нашим хористам, нашим найменшим учасникам, цим прекрасним чарівним діткам, які дуже швидко підготували для вас і прославляли Ісусика Христа своїми гарними віршиками. Отож, ще раз дякую нашим діткам, батькам, хористам, в першу чергу отцю Івану.
Якщо хтось хоче смачного білківського пампуха, то має зробити дві речі: заколядувати і дати пожертву на Збройні Сили України. Ласкаво просимо. Христос рождається!